Фейколови – подкаст Української служби польського радіо.
З вами Анна Львова, і це подкаст Української служби польського радіо про дезінформацію та боротьбу із нею. Привіт усім, хто готовий поглянути на медіасвіт із нового ракурсу. Сьогодні ми поговоримо про Russia Today, канал, який перетворив пропаганду на справжнє мистецтво абсурду. Чи можна ж повірити в зомбі-вояків або таємні біолабораторії в Україні? Для Russia Today це не просто можливо, але й цілком реальний контент.
Не там, оказывается, искали. Мы за вас нашли. Ваши разработки, ваши биологические материалы, которые разрабатывались, в том числе с военными целями, в первую очередь, оказывается, на Украине. Что же вы там делали?
Мы другие. И в этом смысле мы для Запада чужаки. Мы слишком нормальные для всех этих выкрутас. Они хотят нас перевоспитывать, а мы не просто сопротивляемся, но еще и хохочем над ними.
И наша как раз задача быть такими СМИ, которым люди верят.
Але чому ж ці химерні історії знаходять відгук у частини аудиторії, як працюють механізми дезінформації, що підривають довіру до фактів? Щоб відповісти на це питання, я відправилася у Манчестер, що у Великій Британії, бо саме там живуть і працюють автори книги Russia Disinformation and the Liberal Order дві тисячі двадцять четвертого року. Автори – це Стівен Гетчінгс і Віра Толс, серед іншого там ще й інші автори, але з ними я саме зустрілася та порозмовляла. Вони аналізують стратегії комунікації, які використовуються авторитарними державами та популістськими рухами. Отож, якими є основні наративи на Russia Today, які поширювалися, наприклад, у Великій Британії, розповіла Віра Толс, це британська дослідниця, професорка російських студій в університеті Манчестера. Її наукові інтереси охоплюють історію Росії, націоналізм, політику ідентичності, а також і ЗМІ. Толс є авторкою численних праць, присвячених саме російському націоналізму, а також і політиці. А також вона досліджує питання, пов'язані із російською пропагандою та її впливом на міжнародну спільноту.
The first narrative is the dysfunctionality of Western democracies and uh, that the E U is in chaos, uh, that, that is levels of mistrust in the elites, that is one narrative Western democracies degenerating.
Один із поширених наративів стосується дисфункціональності західних демократій, зокрема тверджень про те, що Є С перебуває у стані хаосу, а рівень довіри до еліт катастрофічно низький. У цьому контексті західні демократії створюють суперечливі підходи до міграції. Один наратив підкреслює нібито проблеми, пов'язані з мігрантами, тоді як інший, навпаки, підтримує її.
Um, uh, another um, uh, narrative would be around migration.
При цьому вибірковість у висвітленні міграційних питань залежить саме від політичних та соціальних обставин.
But again, this is in some instances will out this uh, Narrative around migration in others,
Наприклад, у Великій Британії під час Брекзиту було значне викривлення інформації, спрямоване на підтримку саме пробрекситівського наративу.
they won't. Um, then um, obviously there was a slanted coverage in Britain specifically around Brexit, uh, the pro-Brexit narrative.
Щодо пандемії ковід дев'ятнадцять, інформаційне поле виявилося дуже строкатим. Російськомовні матеріали зосереджувалися саме на просуванні антивакцинальних позицій.
Um, with COVID, there was a huge variety across different languages.
Англомовні новини в основному дотримувалися більш збалансованої лінії, але водночас у ЗМІ просувалися сумнівні позиції, часто пов'язані із протидією вакцинації.
And uh, let's say uh, on R T Russian, there was actually not much uh, promotion of, uh, let's say, anti-vaccination uh, narratives.
Особливо багато маніпулятивних матеріалів поширювалися німецькою мовою, вони здебільшого виходили в інтернеті, де відсутність належного регулювання дозволяла вільно поширювати дезінформацію та пропаганду, зокрема щодо ковід дев'ятнадцять.
Uh, on R T in English, the, the news items to uh, dubious narratives, and there there was a lot of sort of COVID-related.
Отож, більше про механізм роботи Russia Today розповів Єгор Брайлян, аналітик Детектор Медіа.
Що зробило Russia Today? Russia Today бере інформацію з західних медіа і каже, що от за даними там такого-то видання, там, не знаю, Радіо Свобода, чи Washington Post, чи New York Times. Таким чином, Russia Today подає це не як власну, а як цитування іншого медіа. Тому формально може не бути ніяких підстав звинувачувати Russia Today у пропаганді, але те, що Russia Today поширює ті чи інші цитати, статті, це все є дуже показово.
А що ж у Russia Today говорили про повномасштабне вторгнення Росії в Україну, розповідає Віра Толс, британська дослідниця, професорка російських студій в університеті Манчестера.
In relation to uh, the war in uh, Ukraine, um, uh, say between twenty fourteen and uh, twenty twenty-two, on R T there wasn't actually surprisingly little coverage.
Щодо війни в Україні, скажімо, що між дві тисячі чотирнадцятим та дві тисячі двадцять другим роками на Russia Today насправді було напрочуд мало висвітлення, але із лютого дві тисячі двадцять другого року один із головних наративів був пов'язаний саме із історією. Так, що Україна є нібито частиною так званого «русского міра», а Захід цього не розуміє.
Uh, but uh, since February twenty twenty-two, um, one of the main narratives uh, uh, was actually around history, yeah, that Ukraine is part of this Russian world, and uh, the West doesn't understand that, and Ukraine is, uh, uh, is coming from the West as Ukrainian lives.
І напад на Україну йде від Заходу, а не від Росії. Звичайно, був також наратив про лабораторії в Україні. Це був ще один вид наративу, у якому також брали участь, поширюючи його, і, звичайно ж, що у всій війні винен Захід, і що це НАТО воює з Росією і жертвує українськими життями.
That, that is the, the kind of key narrative.
Втім, це далеко не всі наративи, підкреслює Єгор Брайлян, аналітик «Детектор Медіа».
Ну, бойові комарі, біолабораторії, що України немає власної історії, що Україна поцупила державні символи в інших держав, що українську мову вигадав австро-угорський генштаб під час Першої світової війни.
Russia Today першими повідомляли про те, що там це нібито Україна збила Боїнг малазійських авіаліній у липні чотирнадцятого року. То Russia Today була завжди в авангарді російської пропаганди, і Росія ніколи не жаліла грошей на фінансування цього. Тобто в них були офіси по всьому світу насправді. Постійно розповідали з чотирнадцятого року, що українці є расистами, ксенофобами, і щоб сформувати негативний образ України за кордоном.
На війні всі средства хороши. Саме так діє російська дезінформація, підкреслює Ольга Токарюк, аналітикиня Chatham House.
Вона використовує різні інструменти, не лише свої підконтрольні собі напряму безпосередньо медіа, як R T, Спутник, які, на які зараз накладено санкції в більшості західних країн, і які не є доступними в Європейському Союзі чи у Великій Британії. Вони натомість розвивають свою присутність доволі сильно в країнах глобального півдня, так званого. Тому Росія після того, як ці санкції було накладено на її офіційно пов'язані з нею медіа, просто шукає інші інструменти, інші способи доносити свою пропаганду.
Втім, попри ці заборони, Russia Today і подібні все ще функціонують і почуваються навіть добре, розповів Стівен Гатчінгс, професор російських досліджень у Манчестерському університеті, Велика Британія.
R T and Sputnik are still alive and well, um, and they have, as we heard say, case now redirected their, their, their attention to uh, parts of the global south, particularly Africa, um, but also the Middle East and elsewhere.
Russia Today і Sputnik залишаються активними і зараз, переорієнтували свою увагу на регіони глобального півдня, зокрема Африку, Близький Схід та інші частини світу. Одна з важливих речей, яку слід усвідомити, полягає в тому, що сприйняття цього розвитку подій як чогось віддаленого та несуттєвого було б хибною відповіддю.
And, and what, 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 what I think one of the things that's become apparent to us is that rather than kind of express satisfaction with that development, take our sort of foot off the pedal and well, it doesn't affect us then, um, that would be completely the wrong response because, um, first of all, you know,
Адже хоча Russia Today і Sputnik мають значні труднощі з проникненням у більшість західних медіапросторів, вони демонструють набагато більші успіхи в Африці та Латинській Америці. Ці регіони мають важливе значення з точки зору війни в Україні. У багатьох частинах глобального півдня існує значно більше скептицизму щодо необхідності, доцільності та цінності зусиль із підтримки України в цій війні, ніж в країнах Заходу, де все ще переважає консенсус на користь підтримки України.
R T and Sputnik, whilst they have dismal success in most Western media lanes, they are much, much more successful in Africa, Latin America, uh, and these regions matter.
Це означає, що такі проєкти, як Russia Today і Sputnik, можуть формувати наративи в регіонах, які впливають на довгострокову перспективу результату війни.
Um, and they matter, of course, in terms of war in Ukraine. Um,
Ба більше, ці наративи не залишаються локальними, вони поступово знаходять шляхи повернення до західних медіапросторів.
there is much more skepticism about the, um, the necess- necessity and value of efforts to support Ukraine in this war in those parts of the global south than we assume here, where there is still, by and large, consensus that this is a, you know, a, a just cause that, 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 that needs to be supported.
Заборона Russia Today та інших російських державних ЗМІ у західних країнах не є гарантією того, що ці ж наративи не проникатимуть назад через інші канали, що підкреслює необхідність уважного моніторингу інформаційного впливу навіть за межами безпосередніх західних медіа.
So the more that that those same narratives will not find other routes back into Western media space.
Саме туди, де Росія так старанно створювала потрібні для себе наративи, розповідає Єгор Брайлян, аналітик «Детектор Медіа».
І Russia Today задавало тон в термінології. Так, наприклад, Russia Today вживало термін «кримська криза», називаючи процес окупа... російської окупації Криму таким чином, чи криза в Україні, що тут щось нестабільне і так далі, і тому подібне. Тобто ці всі речі, вони дуже сильно впливали на західні медіа. І вони впливали як мінімум до двадцять другого року. Після двадцять другого року вплив Russia Today зменшився, але все одно це залишилося одним з основних пропагандистських медіа Російської Федерації, яке має мільйон підписників у Телеграмі, яке присутнє там в інших соціальних мережах, але в будь-якому разі росіяни зараз роблять ставку на Телеграм і частково Тікток, до речі.
І на це Росія не шкодує ні коштів, ні сил, підкреслює Ольга Токарюк, аналітикиня Chatham House.
На це виділяються великі кошти, тобто російська пропагандистська машина, державні медіа російські отримують величезні кошти з російського бюджету. І так само ми, звичайно, не знаємо цих цифр, але можемо підозрювати і уявляти собі, що величезні кошти також виділяються на ті інструменти російської пропаганди, які не є в публічному полі, там не є відомо, що вони підконтрольні саме Росії, так звані якісь тіньові мережі і вебсайтів, і медіа, які не є напряму пов'язані з Кремлем, але вони працюють на Кремль, таргетуючи різні аудиторії в різних країнах і поширюючи ті наративи, ті меседжі, які вигідні Росії. Росія дедалі більше працює у соціальних мережах і е, також вона працює з проплаченими інфлюенсерами і блогерами. Цього літа було кілька скандалів викриттів мереж блогерів-інфлюенсерів у Сполучених Штатах, наприклад, які отримували гроші російські, хоча вони потім це заперечували, але було встановлено американськими правоохоронними органами, що ці блогери-інфлюенсери, які мали величезні аудиторії, сотні тисяч, мільйони людей, підписників в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоку, що ці люди отримували гроші з Росії. Тобто Росія вкладається в свою пропаганду в різні способи.
А щодо наративів, детальніше про це розповів Стівен Гатчінгс, професор російських досліджень у Манчестерському університеті, Велика Британія.
Obviously, um, some of these narratives are historically kind of specific and will lose their value over time.
Очевидно, що деякі з цих наративів мають історичну специфіку і з часом втрачають свою актуальність. Однак деякі з них адаптуються, змінюючи свою форму.
Um, some of them uh, uh, adapt through time.
Наприклад, старі радянські пропагандистські наративи більше не діють у своїй первісній формі, але набули нового життя, переродившись в іншому вигляді.
So some of the, for example, you know, some of the um, old soft doesn't die.
Отже, я маю на увазі, що дезінформація сама по собі не зникає, змінюватиметься лише те, що вважається дезінформацією, а старі історії отримуватимуть нове життя із часом.
The human one could say um, traced back to the beginnings of uh, human language.
So disinformation itself will, will never die.
По-перше, в тій мірі, в якій російські актори беруть участь у дезінформації та пропаганді в британському медіапросторі, вони здебільшого виступають як підсилювачі, своєрідні паразити, що підхоплюють вже існуючі наративи і просто надають їм більше звучання і сили, а не діють як свідомі ініціатори.
The what counts as disinformation will change. Um, um, but also the, the, the stories themselves will acquire new life. Disinformation, propaganda parasites, picking up on what is already there and just giving it more voice, more traction, rather than as, you know, deliberate, and it's in opportunistic fashion.
Тому часто немає чіткої мети чи організованої стратегії з їхнього боку. Вони лише помічають наратив чи історію, яку, на їхню думку, можна використати на свою користь, і додають її імпульс. Важливо розрізняти тих, хто є ініціатором дезінформації, тих, хто лише паразитує на вже існуючій й опортуністично підсилюючи її.
They'll, there's no particular kind of purpose or organization around. They, they'll see a narrative or, or a story that they think helps their purposes, and they will give it distinction to be to make between an initiator of disinformation and a parasitic, opportunistic amplifier.
Російські актори, як правило, підпадають під останню категорію. Щодо поняття «російський державний актор», варто зазначити, що сама російська держава є величезною, складною і часто заплутаною структурою, яка на межі існує в тіні кримінального світу.
And Russian, I know, the, the world of criminality.
Власне, все починається навіть не стільки з інформаційного поля і з медійної системи, як із зв'язків Росії з, власне, з цією країною і впливу Росії в цій країні. І в Італії, і в Німеччині, і у Франції є політичні сили, які досить таки симпатизують Росії. Тобто мені здається, що тут треба починати, власне, з тої політичної ситуації, з історичних якихось зв'язків, з культурних зв'язків, з того, наскільки Росія також має своїх якихось агентів впливу в цих країнах.
Підкреслює Ольга Токарюк, аналітикиня Чатхам Хаус. Російська Федерація активно використовує комплекс політичних, економічних, а також і інформаційних інструментів для впливу на країни Європи. Основна мета – послаблення європейської єдності, дискредитація демократичних цінностей, підрив довіри до Є С, а також і НАТО, і ще й просування власних геополітичних інтересів. Російські впливи у Європі залишаються серйозною загрозою, яка вимагає комплексної та узгодженої відповіді. А я нагадаю, що з вами була Анна Львова, це подкаст Української служби польського радіо про дезінформацію та боротьбу із нею. Бережіть себе, на все добре.